І зараз я хочу вам представити нашого зіркового гостя, який теж розповість про деякі виклики, можливо, в його житті. Е, наш земляк, чемпіон світу за версією W B C Віктор Постол. Вітаємо. Вітаю, Віктор.
Доброго дня.
Дуже вдячний, що Віктор від-, відізвався і погодився прийти тут сюди до нас, поспілкуватися з вами. І, е, перше питання хотів би, е, щоб Віктор поділився, чи було у тебе коли-небудь в житті, е, стан чи почуття якоїсь безпорадності, е, можливо, того, що ти не можеш щось зробити, і як ти з цим впорався?
Всім доброго дня. По-перше, хочу подякувати за те, що запросили на вашу подію. Сьогодні я трошки розкажу про себе, як з'явився бокс в моєму житті, який я пройшов шлях до того, щоб стати чемпіоном світу. Потім ви можете позадавати мені питання, можемо зробити фото на пам'ять. Звати мене Віктор Постол, я чемпіон світу за версією,
Ice Man.
чемпіон світу за версією дабл ю бі сі. Сам я з села Велика Димерка, Броварський район. Там народився, але зараз проживаю в Броварах. Бокс з'явився в моєму житті в дванадцять років. Я просто ходив в школу, йду одного дня в школу, і на доскі обяви висить об'ява. Набираються діти від такого-то до такого-то року на бокс. Ми з товаришем кажемо, давай підемо попробуємо. Коли я прийшов на бокс, е, прийшло спочатку десь вісімдесят чи сто чоловік. Зал був забитий. Але тренер каже сразу, ви не думайте, що ви сразу одінете перчатки і будете друг друга бити. Е, надо два-три місяці, щоб просто навчитися стояти в стоечки, бити прямий, ну, правильно бити удари. На наступний день, коли ми це робили, вже прийшло не сто чоловік, а прийшло тридцять чоловік. Через місяць прийшло п'ятнадцять чоловік, тому що всі хотіли сразу одягти перчатки і бити друг друга, але це неправильно. І коли нас залишилось п'ятнадцять чоловік, ми пройшли цю школу боксу, навчились правильно ходити, бити. Тоді тільки ми вже почали одягати перчатки і їздити на змагання. Ем, ви знаєте, що коли я почав займатися, і пройшло три роки, я став чемпіоном України, це було п'ятнадцять років.
Мій тренер, перший мій тренер Іван Міхеєв Леонідович каже, тобі треба тепер поступати, ти став чемпіоном України, тобі треба йти далі, поступати в Бровари, в Броварське училище фізичної культури. Я потрапив до заслуженого тренера України Поліщука Олександра Івановича, який тренував Віталія Кличка, Володимира Кличка, Дзензерука, Нужненка, мене в тому числі. І дякувати Богу, що я до нього попав. У мене була завжди мрія стати олімпійським чемпіоном. Але не вдалося мені стати олімпійським чемпіоном. І в один прекрасний момент, в двадцять два роки, я вирішив закінчити з боксом, тому що ну, я не попав на Олімпійські ігри, а ще потрібно було ждати чотири роки. Я вирішив закінчити. Пішов працювати, працював в терміналі охоронцем, заробляв гроші, але все-таки ж тянуло мене, пройшов рік, все-таки мене тянуло знову повернутися до боксу. І я повернувся, але не в любительський бокс, а вирішив себе попробувати в професіоналах. Провів один, другий поєдинок, виграв. Знову трапляється зі мною біда, я попадаю в аварію, е, нога була поломана, тренер прийшов в лікарню, взагалі лікарі не давали шансів, що я буду навіть ходити. Пройшло полтора року, півтора року, я розробив ногу, слава Богу, знову повернувся в бокс е, і займався спортом, боксірував і працював. Провів вісім-десять поєдинків, всі я переміг, але я тоді зрозумів, що треба вибирати щось одне, або спорт, або робота. Тому роботу я закинув і потім чисто віддавався собі боксу. Перший пояс я виграв серебряний, коли провів дванадцять років. Це перший пояс, він дає інтернаціональний.
Це інтерконтинентальний.
Цей пояс, він дає змогу попасти в рейтинг високих боксерів. Потім я його захистив, провів ще один поєдинок, і потім після цього поясу йде вже інтернаціональний золотий. Коли я його виграв, я вже потрапив, став третім в рейтингу дабл ю бі сі. І потім в дві тисячі п'ятнадцятому році я зустрівся з чемпіоном світу Лукаса Матіса з Аргентини. Він був нокаутер, і мені взагалі шансів не давали, що я зможу здобути перемогу. Але я вийшов і виграв нокаутера в десятому раунді і став чемпіоном світу.
Було багато перемог, були і поразки, але дякувати Богу, що бокс з'явився в моєму житті. І, і ви знаєте, бокс навчив такого, що от коли я, мені було п'ятнадцять років, коли я всіх виігрував, знаєте, я, можна сказати, поймав зірочку. Е, поймав зірочку, а тренер каже, а поймав як? Коли я всіх виіграв, я вже не приходив на тренування, раз прийшов там балуюсь, та я типа все вмію. Але тренер це побачив і каже, собирай свої вещи і йди. Я думаю, ну куди йти? Ну, пішов додому ж, все.
Я ж такий класний хлопець.
Да, я ж, я ж такий боєць, там. Пішов додому, на слідуючий день приходжу на тренування, він каже, іди отсюда, я тебе не хочу бачити, каже. Ну, я, ну, ще раз пішов. І так цілу неділю ходив, він мене виганяв, я вже прийшов, плачу. Ну, вибачте, кажу, і він мене цьому навчив. Останній раз, каже, залишайся людиною, тому що завжди треба бути людиною, не, не, не ловити зірочку, завжди залишатися людиною. Тому навчив мене такий урок. І тепер я, які там у мене не є титули, всі, хто до мене підійде, попросить сфотографуватися, я залюбки сфотографуюсь, поговорю з кимось, відповім на всі питання. Тому так.
Так, так, дійсно, Віктор дуже відкрита людина. І дякую, що ти таким залишаєшся. Е, під час твоїх, під час твоєї підготовки до е, важливих поєдинків, під час е, таких виснажливих тренувань, е, важко. І я впевнений, що є хтось або щось, що тебе на це мотивує.
Дійсно, ну, коли я не зміг попасти на Олімпійські ігри, у мене була мета, коли я перейшов по професіоналах, у мене мета була стати чемпіоном світу. І вона з'явилась тоді, коли я завоював оцей перший пояс. Коли завоював, тоді з, з кожним днем, коли я лягав спати, я просив Бога, щоб стати чемпіоном світу. І кожне тренування я викладався, старався, і, і ці, те, що я старався, воно дійсно дало свої плоди. Тому так.
Дякую. Тому, бачите, коли ви в своєму житті будете ставити цілі, якусь мету, обов'язково потрібно докладати зусилля, вірити в себе, як зазначив Віктор, звертатися до Господа, коли буває важко, і ви будете отримувати результат. І зараз ми ще проведемо коротенький бліц. Віктор про це не знає. Сім питань.
Швидко задаю, швидко відповідаю. А потім в кінці він вам скаже слово настанови, і після нашого завершення, хто бажає сфотографуватися, там за батутом е- можете мати змогу. Готовий, Віктор?
Давайте.
Футбол чи хокей?
Футбол.
Море чи гори?
Море.
Кіт чи собака?
Собака.
М'ясо чи риба?
М'ясо.
Комедія чи бойовик?
Бойовик.
Фільм чи книга?
Фільм.
Кличко чи Усик?
Кличко.
<laughs> Дякую. Скажи пару слів нашим діткам.
Е, дійсно, настанови, не дивлячись на те, який ви вибрали спорт, е, футбол, бокс, карате, н- ставте перед собою мету, е, ідіть до неї, тренуйтесь, ведіть здоровий образ життя, і у вас все вийде. Тому вам успіхів бажаю.
Дякуємо щиро Віктору. І ми від, від нашого табору хочемо йому також презентувати нашу таку лідерську футболочку на, на згадку. Дякую.